Вітаю, я Антон Даньків, проходжу. Вже чорт знає який рівень. А, дванадцятий в грі Мумія. Рівень називається Вогняна чума. Рівень, скажу вам, ну мега складний. Хоча і здається коротким, то що тут треба всього шість ключів знайти. Но побігати за ними прийдеться нехило. І да, нове оружие, великий меч. Реально упоротий рівень. Конечно, лава прорисована, гар... прорисована гарно. З цим я не споритиму. Хм, якесь тормознуто відключалось. Блін, від цього рівня таке паршиве враження. Всі ці червонуваті скелі, лава, гора тр- живих трупів.
Ты следующий.
Да. І жахливо прорисований Імхотеп.
О, кстати, замітили під час відео. Ці обгорілі плями на землі, ой, на підлозі точніше, з'явилися ще до того, як Імхотеп устроїв цей камнепад. О. Хм. Хитро. Підготувались. Ей, я не поняв. А де ключ? А, ще ти? Чортова глючна мишка. Я не можу нормально ховати, витягувати пушки.
Ну давай, жми вже. Придурок. Точніше, вибачте, придурковата мишка. І придуркувата сцена придуркуватого побіга. Жопороздирающа сцена.
Пора уходить.
Придуркуватого побіга. Хм. Круто, правда? Фух, це було найупоротіший момент побіга в, у всій грі. Коли думаєш, що гірше бути не може, завжди появляються лучники. Ну, ви, ну, ви знаєте, ці мумії. Ні, ну вони зовсім здуріли. Блін. Ох уж цей. А ти, я думаю, тут не просто так.
Блін. Пам'ятаю це жахливе місце. І останній вид мумії. Жерці Анубіса. От вони. Вони замуровані в стіни. І вони використовують магічні посохи, які випускають подобу святої гранати. Прямо в мене. Хлопці. По суті, значно небезпечніший варіант лучників. Фух. Фух. Серйозно, я еле пережив цей ад. Вони сильніші за лучників, швидші за лучників. І ще атакують по розстоянню, бо їхні шарики мають взрив з невеликим радіусом пораження, блін. Ну що ж, забираємо останній сосуд. Да-да, це останній. Четвертий найденний рік.
Остался один сосуд. Не это ли вы ищете? Что с вами? Ничего особенного. Хорошо, пошли. Погоди. Это существо можно победить, используя книгу. У нас нет времени, но мы должны. Мы? Идем, спасем девушку. Мы достанем книгу. Идем снова.
Ну, що з цього вийде, я покажу в наступному відео. Дякую за увагу. До зустрічі!